Здарова, бродяги. Другий місяць тренувань в самому розпалі, сушечка йде не на жарт просто. <laughs> Ну, якщо серйозно, то да. Десь пройшло 6 днів з початку другого місяця, а вага стоїть на місці. <laughs> Просто. Тому я твердо вирішив, що, мабуть, з наступного тижня, і з понеділка, це післязавтра вже буде. Я влаштовую організму прям шакабум жорсткий, тобто там 4-5 тренувань на тиждень. Щось по харчуванню точно треба буде вигадати, мабуть, що буду різати трішки білки, вуглеводи, жири, там раза в півтора, ну не в два, то, мабуть, занадто буде, а в півтора в самий раз. І треба якось щось крутитись, бо, ну, я відстаю від графіка вже. Мені ще скидувати 28 кілограм, 28 до нового року трішки більше, ніж за 4 місяці. План мінімум на цей місяць довести до 24. І там лишається, типу, по 6 кілограмчиків на місяць. В принципі, реально. Абсолютно. Ну, але це план мінімум. Хочеться прям лупануть добряче, зробити якийсь такий зазорчик, щоб можна було трішки підрозслабитись. Хоча <laughs> тут не так багато часу, щоб і підрозслаблятись, тому попереду буде багато цікавого контенту. З вас обов'язково лайкосик цьому відео, можете на канал підписатись. Сьогодні в мене субота, забацаємо кардіо, покачаємо біцуху. Ну, коротше, по максимуму витратимо калорії. Погнали в зал! Фу, як ви розумієте, я вже все. Просто все. Після дня ніг робити кардіо і біцуху ще й до того ж качати, це те ще задоволення прямо і відверто. Треба себе трішечки побалувати. Заскочив взяти, ну таке, авокадо, бананчика погризти. Люблю саме такі, знаєте, зелені, аж такі, щоб аж хрумтіли. І взяв Зеро. Зеро, зеро. Наче вважається, що вона взагалі не має калорій. Тут, типу, 2,5 калорії на цілу пляшку. Але тим не менш, я не сильно в то вірю, якщо чесно. А ви як, до речі, вважаєте? Реально? В пів літра 2,5 калорія. Да, там нема цукру, там якісь підсолоджувачі. Ну, але тим не менш, я намагаюся з цим не частити. Десь там раз на тиждень пляшечку можна випити, себе побалувати в суботу. Чом би і ні. Закусимо бананчиком та їдемо вже. До верха пузом ляжу, буду відпочивати, бо сил щось під кінець тижня вже нема. Реально, тренування з такою великою вагою дуже сили вимотують. Просто, блядь, я вже не можу, поки скину ще десяточку принаймні. От десь 100-105, отам вже починається прям і помітний буде результат прям на тілі, тобто десь там якийсь рельєфчик буде проглядатись, і набагато легше мені буде то все робити. Що, Джалінич, ти теж хочеш котлетку? У когось нос помазаний трошечки був. Ладно, в тебе своя печенюшечка. На, кабан. Машина. Воно які м'язи. День ног, Джалінич, ти точно, да, не пропускаєш? Ой-ой-ой, такий серйозний. <laughs> Лицо попроще. Переносимось вже через день. Я тим часом приїхав на друге тренування. Сьогодні у нас з Льохою качалочка. Я, чесно кажучи, не знаю, що він там придумав. Може, плечики покачаємо, спину чи щось на кшталт того. Щиро сподіваюся, що це не буде день ніг, <laughs> бо ноги в мене ще з минулого тижня, блін, забиті в хламіну монаду. Ну, але якось то покачаємось, познімаємо вам, я сподіваюся, щось трошечки. Чесно вам скажу, щось в мене сьогодні день просто день поздані Богу. Весь кудись мічусь, купа в мене зустрічі, купа справ, все треба встигнути закрити, собаки, коти, коротше, це дуже весело. Треба зараз трішечки виплеснути всю цю енергію, бо я прям на взводі, я не можу, просто мене ковбасить. Хочу когось бити дуже боляче. Хочу, хочу, але не можна ж, да, по закону. Тому будемо тягати залізо.